Всім привітики! У нас розпочався новий тиждень. <laughs> Тиждень е, перед Паскою, скажімо так. Ну, не скажімо так, воно і є. І на цьому тижні також багато подій, ну, але вже не таких емоційно навантажених <laughs> особисто на мене. А сьогодні Настюшка йде на день народження до одногрупника, односадоківця, <laughs> коротше, не знаю, з садочку її запросили. А, дуже класно. Прийшла поділитися, що я взагалі дарю, коли батьки не роблять вішлісти. Хоча я не розумію, чому не можна зробити вішліст. Так буде легше і мені, і їм. Сергій каже, ну, бо не всі, типу, люди, можливо, вважають, що якщо вішліст, то це, типу, ти прям вказуєш, що треба купляти людині, але це ж зручно. Ну, бо я ж не знаю, чим захоплюється дитина, і чи я можу вгадати з подарунком. Але це вже не перший там хлопчик, який запрошує Настю на день народження, то я, в принципі, вже зрозуміла собі на майбутнє, <laughs> бо і Женя буде рости, і малюк ще буде третій рости, що універсальне, просто найкраще, що можна дарити, як на мене, безпрограшний варіант, якщо батьки не роблять віш-ліст. Взяла класно, що в Аврорі подаються класні пакети, тому взяла пакетик ось такий. І вона ще в кінці тижня йде до свого двоюрідного братика на день народження. Тому ось, ми, я вже купувала таке саме Лего іншому хлопчику з групи Настюшки, так як в них там майже, ну, в усім їм зараз там по п'ять років, тому тут плюс п'ять. Хоча насправді, якщо вже дрібне Лего йде, то нема різниці, там плюс чотири написано, чи плюс п'ять, все, чи плюс сім. Все питання в кількості деталей. Тому чим більше деталей, тим типу важче і так далі. Але Лего – це супер класно, тому що це оригінал, це класна якість, це інструкція, по якій дитина сама зможе скласти це Лего. <laughs> Вона його потім зможе розібрати, і це зручно. Ну і плюс там не всі е, можуть або собі не то що дозволити, а не всі вважають за потрібне витрачати на це гроші. Е, хтось там не сильно поринає в цю сферу, бо ну, є батьки, які там, хлопчик любить машинки, та й купують йому машинки. А можливо, хлопчику подобається Лего. <laughs> Треба перевірити. Тому вважаю, що Лего – це дуже класний варіант на подарунок, якщо ви не знаєте, що дитині подарувати. Мені здається, не існує дитини, яка не любить конструктор. Просто це не може бути. Звичайно, що класно, коли батьки роблять вішліст, і ти такий розумієш, що там є якісь позиції з Лего, ти їх купуєш і точно знаєш, що ось це дитині точно сподобається, це цього в неї точно нема. Тому що купуючи ось такі, ну, я на сто відсотків не впевнена, чи, чи нема такого Лего в цієї дитини. <laughs> Але в будь-якому випадку воно там запаковано, його можна продати, передарити або щось типу такого зробити. Ну і вважаю, оригінальний конструктор – це завжди класно. І Смаколики. Зайшла, ще купила в Рошенку. Жувальні смаколики — це також те, що точно діти люблять. Тому, в принципі, подобається мені цей варіант тусовок їхній, коли вже Настя в такому віці. Ну, я взагалі вважаю, що найкраще починати робити такий день народження якраз в п'ять років, тому що, ну, вже дитина свідома, батьки вже можуть дитину залишити, бо це супер зручно, коли ти такий, я сьогодні на п'ять годин Настю заведу <laughs> і в пів дев'ятого її звідти заберу. Це супер класно, вона там собі награється, причому свято буде в тому самому кафе, де і в неї було день народження, тому вона від того щаслива. Тому, до речі, хто також має діток <laughs> і на день народження водить діток, напишіть, що ви дарите. Ну, якщо, наприклад, батьки там не, не знають, не роблять вішліст або кажуть на ваш розгляд і так далі, то напишіть, що ви дарите, мені цікаво, можливо, я також візьму на замітку. Бо, ну, сертифікати на гроші – це таке, знаєте, це класно, якщо подарувати сертифікат в магазин, але ж дитина того, ну, не оцінить зі старту, хоча також дуже зручно. Але це ж діти. Дітям важливо, щоб був пакет. <laughs> Ну, хіба що бувало таке, що ми там дарували книгу і сертифікат дарували. Ну, щоб було щось фізично можна було потрогати і щось потім купити, наприклад. До речі, якщо про день народження говорити, то е, не планували кожен рік, наприклад, Насті робити день народження і так далі. Думали, це п'ять років феєрично, так ви святкували з аніматором, фотозона, фотограф, бо як-не-як це все одно по бюджету б'є. <laughs> І якщо це дитина і є вішліст, то це іграшки, тобто воно батькам ніяк не вертається, це все просто куча нових іграшок, гіперемоційно перенавантажена дитина і типу все. І думали, що там воно наступне вже точно в років десять буде. Ну, наприклад, в моєму дитинстві так було. <laughs> Ну, я не знаю, можливо, у вас так само. Не було такого кожен рік святкування, якесь класне і так далі. Збиралися дорослі, куми, там, тьоті, дяді, сідали, їли, тобі дарили якісь речі і переважно дарили щось або передарювали, або речі, одяг. Я ненавиджу, коли дарують одяг, насправді, тому що це якийсь тригер з мого дитинства, бо мені завжди дарили одяг, який в переважності був або на мене маленький, або він був дуже гарний, що мама його ховала в шафку, <laughs> і цей одяг деякий ще досі там є. Тому, да. Ну, це було наше дитинство, я думаю, воно схоже було в усіх, бо я тобі з Сергієм так спілкуюсь. Тобто в нас не було таких феєричних святкувань. Але Настя зараз постійно, ну бо там в того день народження, в того, і вона так, я на день народження це хочу з єдинорогом. Я хочу такого торта, я хочу таких-то друзів запросити, я хочу такі-то подарки, то-то, то-то, то-то. Я з Сергієм сиділи і казали, і говорили буквально вчора, що ми не планували святкувати шість років Насті. <laughs> Але, походу, <laughs> наші плани будуть мінятись, тому що Настя повністю налаштована на те, що вона буде святкувати, в неї знову буде свято, феєричне, гарне. Ну, загалом, добре, що до дня народження Насті ще дуже далеко. До Женіно близько вже, я вже, до речі, замовила, маю замовити з Аліка кульки. Я вже оприділилася, в якій тематиці я буду йому днюшку робити. І тортик знайшла, не знаю, можливо, я спробую сама його зробити. Не знаю, чи будемо замовляти, ми ж прям феєрично такого нічого робити не будемо. А, а дуже люблю я ці день народження дитячі. Я знаю, що не всі так завчасно до них готуються, але я так за місяць, за два, мене це дуже відволікає, і я прям цим кайфую. <laughs> Як Сергій казав, ми в дітях реалізуємо свої бажання. Головне, щоб ці бажання були адекватні. <laughs>
Що, котяра? Там кажуть, що ти віник їси, щоб шерсть краще, щоб очищатись. <laughs> Але він цей очищається, він їсть віник, а потім ригає. Таке дивне в нього очищення. <laughs> Плюс, дивіться, в нього ж він же ж пострижений, в нього нема так багато шерсті. І він дійсно, коли поки ми його не стрижемо, бо там нам кажуть, що стригти не можна, все таке. Він коли оце таке оце зарощує дуже сильно, він ригає чуть ли не кожен день, тому що він просто не справляється з таким великим об'ємом. Він сильно починає линяти, тому, тому ми його стрижемо. Він квартирний у нас котик, і вади йому не буде. Да? Ми пробували його вичісувати. Нам сказали, що в нього дуже сильно лізе шерсть, ну, тобто його, він стає лисий такий, якщо його вичісувати майже. Ну, в общем, негарний дуже. Тому ми його стрижемо. Щоб він так, якось вони називали, що він або линька, ну, я забула. Ну, хто знає, той знає, як це називається. Що його вичісують і не можуть вичісати, типу, вся шерсть чуть ли не вилазить. Щоб такого не було, треба суперкласні корми давати, там, може, якісь вітаміни ще, я не знаю. Він у нас їсть преміум якості корми, але найдешевші з преміум якості. Це ці чотири лапи, або, боже, який ще? Ну, це останній раз я купляла йому чотири лапи. Ну, типу, рахується, що він преміум якості, не Віскас, але і не Royal Canin. <laughs> Колись він був маленький, їв Royal Caninovський корм, але появилась Настя, і він перестав їсти Royal Caninovський корм, тому що він дуже дорогий. Да? Тому ми стрижемо кота. Да, кошак. <laughs> А взагалі тварин треба заводити тоді, коли у вас нема дітей. Або діти вже дорослі. <laughs> Бо коли от ми самі, то типу класно потіскати його і так далі. Но коли в тебе двоє дітей, і він ще й ригає, це просто мене, мене аж око сіпається, тому що тобі і так є за ким прибирати, є кого підтирати. А тут ще цей кіт, після якого треба постійно все прибирати. Як не в лотку, то десь на ламінаті, да? На лінолеумі, точніше. Тому так, якщо зараз я часто говорю, що якби в мене спочатку були діти, то кота не було б. Хоча кіт дуже класний. Я впевнена, що в нас таких котиків вже не буде. Дуже хороший він, не вредний. Так що да. <laughs> Добре, що в мене поки Настя не просить нікого з тварин, до речі, взагалі. Може, там день якийсь попросити хом'ячка, ще якийсь день вона попросила попугая, я сказала, ніяких попугаїв. <laughs> І, в принципі, ну, вона не клянчить. Що, Настюш, куди ти йдеш?
Місце ем, до моці день народження.
До маті на день народження?
Він ще збирається.
Вообще. Да.
І ще не курячку.
Ні, колечко не бери, бо ти його там загубиш. Будеш пригати і загубиш. Чуєш, да?
Тут не, не я не буду пригати.
Ну, щоб потім не плакала. Навіть білі кросівки їй вділа. <laughs> Ми їх нікуди не вдівали, бо вони білі. Це повод появився. Все, йдемо.
А давай ти будеш нести оце.
А що ти хоч? Я буду нести? А ти що будеш нести?
Нічого.
Угу. Понятно. Наші ранкові вибирання. Настя з лялькою вже. З коляскою. Женя на мотоциклі. Сьогодні ніхто не плаче. Сьогодні дуже гарний ранок <laughs> у мами.
Так, пробігла з магазину, покажу вам. Оббігла всі магазини, шукала яйця. <laughs> Зайшла в гроші, в А Т Б немає, ну, маленькі тільки, в Сільпо немає. Знайшла в гроші. Але, на жаль, тільки ось такі, такі з дикою цією природою. Думала, може, якісь із зайцем є, щось таке, бо вірогідність того, що тут щось попадеться з того, що в них вже є, дуже висока, бо ці яйця, такі, така колекція вже дуже давно на магазинах. І, ну, не то, щоб ми дуже часто їм купляємо яйця, але вони в них були. Да. Загалом, яка задумка у мене? Це я хочу вам показати, що я купила на квест, тому що завтра у нас субота, будемо пекти паски, тому в мене розважальна програма вже для них готова. Загалом це так зручно, коли ти знаєш, чим ти будеш на вихідних займатися. <laughs> Треба закрити вікно. Ой.
Е, бо завтра будемо паски пекти. Я купила серветки великі білі. Е, подивилася, як можна фарбувати яйця, цікаво, щоб діти були задіяні там фломастером, оцетом, в общем, має бути гарно, я думаю. Е, і пасочки хочу е, крафін, крафін, мафін, мафін, крафін, <laughs> ви поняли, зробити не такі просто, щоб піднялися, а такі закручені. Не знаю, що в мене вийде. Думала ще спробувати глазурь цю, що нову скрізь показують, з згущеним молоком і сухим молоком. Але думаю, що не буду купувати, тому що я купила кольорову глазурь на білковій основі. І я не планую багато пасок робити, тому думаю, з головою вистачить мені того, <clears throat> того, <laughs> щоб не набирати. А, а от на неділю, вже коли вранці вони попрокидаються, вже будуть готові пасочки, будуть готові яєчка, тобто, в принципі, сісти поїсти. <laughs> Зроблю для них ось таку розважальну програму. В них ми були купували ось такі відерця класні. Я думала, як це ж їх гарно використати. Ну, Женя сюди машинки пакує, Настя сюди все рожеве, просто пакує, їм, в принципі, подобається ними гратись, але я хочу, типу, написати їм такий сценарій, що, типу, до мене приходив кролик, ну, не до мене, а, типу, до нас приходив зайчик або кролик, і позалишав подарунки по квартирі, і ось о, мені він залишив підказочки, які я вам буду розповідати, а ви маєте знаходити подаруночки. І от вони будуть з цими відеречками бігати, дуже милі, і е, збирати сюди подаруночки. Тому, думаю, має бути цікаво. Мені було б цікаво. <laughs> Звичайно, для цього всього було б ідеально, якби була приватна територія, е- своя земельна діляночка, щоб це дійсно десь в кущиках поховати. Але що вже є. <laughs> Так, показую, що взяла. Брала вже давненько, по чуть-чуть. Не вийшло це дуже дорого. Можливо, вам буде на ідею на майбутнє. І насправді досить зненацька, тому що бігала по Юкі, це магазин іграшок, подарунки вибирала, і натрапила на такі яєчка, згадала їх з дитинства. Це ті, що кладете в водичку, і тут виростає динозаврик і лопається яєчко саме. В моєму дитинстві таке було. Сергій каже, в мене такого не було, я взагалі не знаю, що це таке. <laughs> І сьогодні я бачила, в А Т Б є з курчатком. Справді, з курчатком навіть прикольніше, але я не брала вже, бо я вже взяла динозаврів. І в Юкі вони по двадцять дев'ять гривень були. Я не не знаю, не дивилася, скільки коштували вони в курчата ці, але це взагалі дуже смішна ціна, а діти, я більш чим впевнена, будуть в захваті, бо такого в них ще не було. <laughs> Тому ось такі яєчка сховає зайчик. Далі знайшла ось такі, давно хотіла дати їм спробувати, особливо Насті, але тут пише три плюс. Подивимось. Ось такі яйця.
Е, з динозаврами. Полі, е, будуть маленькими палеонтологами, е, розкопками займатися. Е, подивимось. Типу скелет якогось динозаврика. <laughs> Не знаю, що з цього вийде. Такого в мене в дитинстві вже не було, але цікаво. Тут є паличка, є кісточка. Це вже трішки дорожче, дев'яносто дев'ять гривень. Але все одно, я думаю, вони будуть в захваті. Це також зайчик залишить. <laughs> Далі я ще була в Аврорі, побачила таке татуювання. Взагалі смішна ціна в них так само була, що шістнадцять чи дев'ятнадцять гривень, і тут їх багато, п'ять чи п'ять штучок, чи що, і вони ще світяться. Це дешевше, ніж на Аліку, <laughs> щоб ви розуміли. Роботи, бо Женя любить роботів останнім часом. Його. Він, до речі, любить динозаврів, драконів, роботів, а з машинками, ну, він якось ось так ось, ну, не знаю, тако, е, ближче до, до нейтрального. І Насті тут принцеси. Тому так само десь обклеїмо їх. Я це думаю, як це краще зробити, чи щоб вони відразу все зібрали, а потім по чуть-чуть відкривати, чи, наприклад, дійти до одної етапу там з цими яйцями і положити їх в воду, потім шукати щось інше. Загалом не знаю. Але тоді не буде прикольно, бо вони не зможуть зібрати все до кучі сюди. Мені здається, воно сюди навіть все не влізе. <laughs> Що воно то пішло? Да. А може... Ні, не влізе. Бачите, не влазить. Тому, може, дійсно буду робити все поетапно. Там, е, знайшли, зробили, знайшли, зробили. Це трішки в часі розтягнеться все. Подумати ще треба, на що це треба подумати. Далі в Аврорі ще купили такі яйця були. Не знаю. Я впевнена, що це жахливий шоколад, але яєчки прикольні. <laughs> Можливо, на пасочки понакидаємо. Подивимось, але теж думаю, десь їм залишити їх. Сьогодні я ще докупила бомбочки. Знаю, що в Аврорі є так само в вигляді яйця, але купила вже ці в А Т Б були. Тут також буде фігурка якась в цьому всередині. Загалом дітки таке люблять. І, і наостанок будуть яйця такі великі. Великі яйця із іграшкою. Так що ось такий квест. Це що в нас виходить? Скільки в нас етапів? Раз, два, три, чотири, п'ять, е, п'ять баз локацій буде. <laughs> П'ять місць, в яких мені треба подумати, де що сховати <laughs> в цій маленькій квартирі. Але загалом, я думаю, дітям дуже і дуже сподобається. А саме головне, сформує класні спогади.
Е, бо це, знаєте, я взагалі люблю робити якісь такі традиції. Для мене це трішечки по-особливому потім буде згадуватись, коли виростеш. І ось хочеться такі квести робити е, кожен рік на Великдень, щоб ну, в них воно відкладалося, і це прикольно. Бо на день народження і так багато уваги, і так багато подарунків, крім того квесту. Паску можна або так зробити, або просто там поїсти пасочку. <laughs> Тому беріть на замітку, можливо, комусь буде корисно, <laughs> можливо, хтось не знав, що таке можна робити. Е, так, так що ховаю це все і вже будете бачити у відео, як вони це все шукають.
Я тут поки обідала, включила класне відео, подкаст з психологом про те, як ми травмуємо дітей <clears throat> у різному віці. Там, типу, розвиток до трьох років, з трьох до семи, з семи до дванадцяти і з дванадцяти йде далі. Там, типу, основні ці проблеми самозванця, коли ми, типу, що, що батьки можуть робити в дитинстві так, ну, для дітей, як вести себе з ними, що в майбутньому розвиваються ці такі певні ключові травми. Тому, кому цікаво, ну, я люблю таке слухати, там часто запитують щодо того про виховання. І так, підбірку вам список написати не напишу, тому що я <laughs> не веду такі списки. Але коли мені щось класне попадається, то я думаю, що буду вам рекомендувати. Більш всього, що це відео вийде на Великдень. Тому, до речі, зі святом вас. <laughs> Христос Воскрес! Так. А, і, можливо, ви захочете провести час під корисним контентом ще. Тому посилання залишу, а якщо забуду, то нагадайте мені. Я, я в повідомленнях залишу. Так, хочу зробити чай. Але надію, що все-таки погода буде класна, і ви всі десь на дворі будете гуляти і дивитися це відео трішки пізніше. Але раптом все ж ні, то маю для вас цілу годину, мені здається, там те відео йде, корисного контенту. Так що я буду зараз пити чай, потім прибирати а, під, під корисне щось.
Маленьке хлоп'ятам вирішила зробити свято. Танці, танці. До речі, живіт почав рости і розтяжечки старі відновилися. Що, ти не будеш рухатись на камеру? Не хочу. <laughs> Вчора Сергій поклав руку, такий, каже, ого, як він б'ється. Каже, два попередніх такі не були активні. Кажу, да, б'ється активно, враховуючи те, що ще там цієї дитини кіло там двісті. То страшно подумати, що ж буде, коли буде два-три кілограми. <laughs> Буде вилазити через живіт.
Все ж зловила, як шевелиться малюк. І да, животик уже у мене такий немаленький, ходити ще треба, мені треба. Немало, скажу так. <laughs> І розумію, що буду я довше, чим ширша. В принципі, так само, як була з Євгеном. У мене з Євгеном був дуже великий живіт. І насправді я так дивлюся, в мене просто при вагітності не при одній не було печії, а ну, велич живота залежить, там, понятно, що від розміру дитини, але так само від того, як матка розташовується, враховуючи, ну, дитину, яка набирає вагу. І враховуючи, що в мене, ну, нема дискомфорту в плані травлення, <laughs> то живіт і вся дитина повністю лягає мені наперед, тому животик росте великий. Тому якось треба змиритися, <laughs> прийняти цей факт, що я буду велика-велика. Ну, а цей вечір у нас також було заплановане дійство. Ми святкували день народження Данила, це двоюрідний братик Настюшки, йому було п'ять рочків. Все, розважальна програма з роботом. Правда, робот був такий собі, аніматори. Да, треба дуже прискіпливим бути до аніматорів, бо роботом була дівчинка якась метр шістдесят і взагалі беземоційна. Ну, таке. Потім помінявся робот, був кращий вже. Тут Настюшка знайшла аквагрим. Звичайно, що вона побігла, звичайно, що вона випросила. Мав бути взагалі єдиноріг, поки я пішла проплатила, то вже був лебідь, але досить гарно. Це ми ходили в шок, те, що на Вишенці, давно я тут не була. Останній раз була на першому курсі університету, бо тут батути для дорослих є, і ми сюди колись ходили по молодості. А так давно вже тут не була. Дітки покатались на таблетки. Дуже добре, що вийшло так, що Сергій був вдома ввечері, бо мені було б з ними складно. Мені то допомагали, але все одно вагітною бігати <laughs> така розважальна програма собі. І ось було паперове шоу, і тут вже поміняли нам робота на більш таку дорослу, але теж дівчину, теж не зрозуміло, чому дівчину, але ладно, вона все одно була, була більш переконлива. І е, дуже прикольно тут паперове шоу було, діти дуже радувались, гралися.
Звичайно, що як без цих ігрових автоматів, приходиться хоча б два-три жетончика купити, щоб вони погралися. А загалом комплекс непоганий, але я рахую, що більш для постарше дітей, вісім, десять, там, дванадцять років. Але місця ніби як в ньому менше, ніж в країні мрії, але в країні мрії набагато більше зон саме для от такого віку, як Настя, тим паче як Жені. Бо тут для Жені по факту було тільки одна чи дві, дві зони розважальні.
А це в нас уже завершився вечір, покаталися на поні, пограли в баскетбол <laughs> і вирушили пішечка до себе додому, якраз прогуляли, вигуляли все, що наїли. А вам дякую за перегляд, гарного вам свята, якщо сьогодні дивитесь це відео на Великдень. І всім нам миру та любові. Пока-пока.